У нас є мобілізація, вона працює. Але методи, підходи, системи, робота з базами, з громадянами, звичайно, ми рухаємося вперед, технологічно це має формуватися і працювати. Мінімізовуватись має людський фактор, щоб не виникало різного роду спекуляцій, маніпуляцій, зловживань і так далі. Зараз іде обговорення, дискусія, який спосіб, які, яку інформацію надавати, які резерви, реєстри об'єднувати. Ну, на даному час у нас є там є великий так реєстр, єдиний реєстр військовозобов'язаних оберіг. Він поки що, настільки, наскільки його наповнювали і наповнюють відповідні служби, він працює. Крім цього, в нього дуже багато інформації надали самі громадяни України, ми ж знаємо, так? В резерві плюс реєструвалися. Це ж мільйони людей насправді. Ну, крім того, звичайно, для того, щоб, скажімо, уникнути якихось неприємних речей. Наприклад, щоб виклики не приходили померлим. Ну, це, звичайно, що тут потрібно такі речі корелювати, наприклад, з реєстром актів цивільного стану. Це добре. Чи люди покинули б територію України? Ну, куди їм слати повістку? Вони виїхали з України, це означає, що, що все одно військовослужбовці мають, працюють в центрі комплектування, мають свій час зосереджувати і концентрувати з тими громадянами, які проживають в Україні, чи ті, які досягають відповідного віку, чи з тими навіть, хто, наприклад, отримав звільнення від військової служби. Чим більше є підтвердження, там багатодітна сім'я, так, все тоді всі знають, що багатодітний чоловік, там багатодітний, багатодітний батько, скількись там часу він буде в тому статусі. Тобто є ряд критерій, по яких людина підлягає призову, не підлягає призову, тимчасово, на постійно і так далі. І, власне, оцей працівник центру комплектування буде з різних реєстрів мати тільки цю інформацію. Він не буде мати до всіх реєстрів чи до всієї інформації. Якщо е, центр комплектування, наприклад, ну, для того, щоб людину відібрати на військову службу, не потрібно там його там бюджет, дохід, ну ніхто не буде мати доступу до його якихось там, до податкових реєстрів чи якихось. Це теж треба розуміти. Я кажу, власне, є побоювання, що от начебто буде весь масив інформації. Ні. Просто з різних реєстрів буде надаватися тільки та інформація, яка потрібна для ефективного оповіщення і роботи з, власне, громадянами, які підлягають е, переобліку, обліку, е, власне, призову. В якому способі це буде відбуватися? Ну, я думаю, що все-таки варто зачекати і знати, бо ще на даному етапі я, наприклад, не бачив такої інформації, як це розглядається. На які, наприклад, ну, знову ж, як ми маємо, на які е, соціальні мережі чи на які засоби комунікації буде передаватися, який її формат. Я не знаю, як вона буде виглядати. Чи вона виглядає. Ну, тобто тут багато. Зараз ми знаємо, є система оповіщення, надсилання по пошті. Як воно буде відповідати в майбутньому, мені складно сказати. Ну, в будь-якому випадку дійсно дискусія потрібна, обговорення потрібна, оцінка.